Черкаські мавпи! Чемпіони! Черкаські мавпи! Чемпіони! Черкаські мавпи! Чемпіони!
Хочу представити вам наших гостей. Сьогодні в нас в гостях е, Володимир Гриценко, директор спортивного клубу «Черкаські мавпи». У нас в гостях, ви вже помітили, аж три чемпіони України серед юнаків ще дев'яносто шостого дев'яносто сьомого року народження і срібні призери чемпіонату Європи з баскетболу. Максим Мирошниченко, Олег Рудаков і Іван Ткаченко.
Атака с двойного шага. Обязательно надо забить.
У нас в гімназії щасливий день. Відбулася довгоочікувана е, гра і майстер-клас нам показали Черкаські мавпи, яких ми запрошували ще в травні місяці, а сьогодні вони змогли до нас приїхати. Ці зустрічі дають нам багато для тренувальної роботи, тому що співпраця з черкаськими мавпами дала можливість моїм дітям здобути і бронзові, і серебряні медалі чемпіонів Черкаської області. І досягли вони небувалого успіху. Виграли чемпіонат області з баскетболу три на три і були у травні місяці учасниками республіканських змагань, де вийшли в шістнадцятку кращих команд. За підтримки мера нашого, він любить спорт Войцехівського, за підтримки директора школи Любові Іванівни Денисюк відбуваються ці події. І я думаю, будемо е, співпрацювати з черкаськими мавпами надалі, їздити за них вболівати і здобувати ще найкращих результатів в майбутньому.